Доброго ранку, глядачі, підписники нашого каналу. Ми сьогодні копаємо картошечку. У нас невелика смужечка, рання картошечка. Така, таку нам Бог дав врожай. Така вона у нас. Слава Богу, гарно. В рядочку лежить, є що вибирати. А копаємо ми таким <laughs> ралом. Це було, був початок нашого прогресу. Зміна з лопати до такого агрегату. Так що, а далі, а далі тракторець. Ну, тут нема де тракторець працювати, тому ми будемо тягнути цього плужка, запрягатися і будемо тягнути. Ну, якось так виходить, погано не рукою. Ну, отак. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Всім пока.